Друзі, так скільки ж коштує капітальний ремонт двохлітрового TFSI з Audi Q5 і що насправді стукало у цьому двигуні? Тут ми можемо бачити дуже неприємну історію. От в такому стані у нас знаходиться поршень, витягнути його можна тільки через верх, бо звідси його витягнути неможливо. Бачите, відломано вухо. Ми спочатку думали, що це якість запчастин, яка використовувалась на цей автомобіль, але виявилось не так. По цьому шатуну ми можемо бачити, що в нас там виліз палець, який тримає у нас шатун, і просто човгав по циліндру. Туди-назад, туди-назад. Чому так сталося? Я думаю, що скоріше за все цей двигун робився. Точніше, не скоріше за все, а 100% він робився. Він у нас уже гільзований. І коли збирали цей двигун, просто-напросто не заштопорили пальці, які вставляються у нас в поршня. Це привело до такої історії, там просто вилетів палець, погризло циліндр. Тут у нас розламало поршень. Що будемо виконувати? Замовили вже бушний блок. Буде у нас заміна блока, перевірка його також на плоскість, герметичність, чи немає еліпсу у циліндрах. Він у нас буде низ в зборі, там з колінчатим валом, з поршнями. Колінчатий вал також перевіряємо, поршньову групу перевіряємо. Якщо потрібно, розточуємо блок в 0,5 ремонтний розмір, замінюємо поршньову. Головка блоку циліндрів – це у нас повний rebuild, заміна сальників, клапанів, заміна направляючих, заміна клапанів, притірка плюс плоскість, перевірка на герметичність. З розподільчими валами у нас ніяких проблем немає. Відразу у новому блоку замінюємо баланс вали, встановлюємо новий масляний насос, повністю всі нові ущільнення по двигуну. Скільки ж коштує такий ремонт з запчастинами? Робота, запчастини плюс підрядні роботи, плюс перевірка турбокомпресора, стартера, генератора. Все разом орієнтовно десь 200-220 тисяч гривень.